Москва почала готувати власних громадян до того, що е, доведеться е, визнати перемогою той е, кінець війни, який, власне, зараз ми маємо перед очима. Тобто, коли Москва окупувала лише кілька українських регіонів, близько двадцяти чи трошки більше відсотків території, і на тому все. Такі повідомлення йдуть з Росії, з російських медіа, ну, в тому числі і тих, які заслуговують на певну довіру, таких як російська редакція Радіо Свобода, там Комерсант, Москов Таймс, які десь намагаються триматися якоїсь відомості, об'єктивності. І от вони кажуть, що э, эта тема стала одной из основных на семинаре для вице-губернаторов подмосковной мастерской управления «Сенеж». По словам одного из собеседников «Коммерсанта», Кремль исходит из того, что конец войны России против Украины будет и к нему надо быть готовым. В частности, речь идет о том, что будущие результаты войны должны расцениваться в обществе как победа, хотя разные социальные группы воспринимают ее по-разному. Отже, російська адміністрація президента вирішила орієнтуватися на спокійне большинство, яке буде задоволене досягненням цілей у цій війні, ну, таким досягненням, як є, і збереженням за Росією окупованих територій. Отже, чи означає це, що Росія таки е, вирішила згортати свою е, криваву війну під назвою «Спеціальна воєнна операція»? Глобально, думаю, що так. Ну, тому що інакше немає сенсу такі пояснення е, починати, тим більше проводити семінари для е, керівництва губерній. Але чи означає це, що війна е, має закінчитися десь от на найближчі дні і тижні? Ні, це не означає, е, просто тому, що для того, щоб переконати оце розкручене російське суспільство, розкручене багатьма роками, особливо перед широкомасштабним вторгненням і першими днями, днями, місяцями, що от-от ми візьмемо Київ, візьмемо всю Україну, включимо її в состав Росії. Ну, це ж були колосальні очікування. Саме цього русський обиватель і ждав, що Україна буде швидко захоплена, швидко і безболісно відносно включена в состав Росії, далі розстріляють всіх бандерівців, от, і заживуть вони щасливо, розграбувавши українську територію От, і будуть нами помикати, на, на, над нами, українцями, знущатися і так далі. Саме цього русський мужик ждав. І за три дні, за три дні руського мужика не убедиш, що відсутність цього результату, відсутність захоплення всієї України, що це окей, що це нормально. Мужик буде недоумівати. От вони рішили зарані готувати руського мужика до цього. Але те, що вони вже явно не розраховують на захоплення і Києва, і е, більшості українських територій, тих, яких вони не захопили, це очевидно. Е, ну що ж, дай Бог, щоб це було таким зустрічним рухом е, до цих примиренческих зусиль з боку Трампа, з боку уходящої команди Байдена. Вони, здається, вже соревнуються між собою, змагаються, хто краще, швидше укладе перемир'я в Україні. Чи Байден встигне до уходу, чи вже Трамп після приходу. Байден, звичайно, зацікавлений до свого уходу укласти перемир'я. І якщо справді, як я вже говорив в попередньому, одному з попередніх відео, з Путіним попередньо узгоджено, ось через той же дзвінок Шольца, який сьогодні приїхав Зеленським, очевидно, ще те ж саме узгоджувати, то цілком природньо, що Путін починає готувати своїх до того, що от зупинилися ми тут, де зупинилися, і е, треба це сприймати як перемогу. Хоча в останні тижні вони будуть намагатися захопити побільше, от, щоб е, цей кусок, який вони захопили, виглядав як можна солідніше. І це природно. Ну, от в конфлікті Ізраїля і Хезболи перед е, вступом в силу перемир'я останні години були найкривавіші. Обстріли з обох боків були дуже сильні. А потім раз і припинилося. Точно так же може бути і тут.